Щирі вітання – це програма «Музичний дарунок». Вдячні нашим захисникам за мирне небо над головою. Перемога за нами. Подвійне свято сьогодні, двадцять п'ятого серпня, завітало до сім'ї Іванцюків села Бабче Богородчанського району. Прекрасних п'ятдесят літ відзначає Анатолій Васильович Іванцюк, людина хороша та порядна. Наш іменинник працьовитий, життєрадісний та чесний. Чоловік дуже хазяйновитий, добрий, а також пан Анатолій люблячий татусь та коханий чоловік. Саме так про іменинника відгукуються рідні та близькі люди, а це дружина Марія, дочка Яна з чоловіком Богданом та син Василь. Наш рідний, нехай Господь Бог завжди оберігає вас від зла та негараздів, нехай ваше серце повниться радістю і теплом, а Господь буде щедрим на добро та милосердя. Вдячні Богу, що нам дістався найкращий батько у світі, батько, про якого багато хто може тільки мріяти. Дякуємо за подароване життя, за виховання, за добрі поради. Пан Анатолій – військовослужбовець, сьогодні виконує святий обов'язок, як і сотні тисяч українських захисників. Кожен має свою місію і так разом, єдиним фронтом українці захищають рідну землю від окупанта. Шановні ювіляри, наснаги вам і внутрішньої сили, щоб дні і ночі були спокійними і легкими, військової удачі, сил і здоров'я. Як я вже зазначала раніше, у сім'ї Іванцюків сьогодні подвійне свято. двадцять чотири роки виповнилося Василю Іванцюку, сину пана Анатолія, якого в цей день від щирого серця вітають рідні. А це мама Марія, тато Анатолій, сестра Яна з чоловіком Богданом. Шановний імениннику, наснаги вам, світлої долі та щедрих благословінь від Всевишнього. Бажаємо активних відпочинків, багатогранних відкриттів та пізнання, неймовірних досягнень, красивих вчинків, взаємних почуттів, відданості, достатку, а головне міцного здоров'я та мирного неба. Про молодого іменинника тільки хороші відгуки. У родині кажуть, який розумний син, брат, просто красень. Всі дуже люблять та пишаються Василем, адже він такий цілеспрямований, завжди досягає поставленої мети, працьовитий, натхненний, добрий та ввічливий до оточуючих та турботливий. Дозвольте вас сьогодні привітати, бо день такий буває раз на рік. Здоров'я, щастя щиро побажати на все життя, на довгий-довгий вік, до сотні літ, без горя і журби, від гір, від сонця, від калини, всіх благ земних, з роси й води бажаємо вам, рідні, всі ми нині.
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай.
щирих друзів, своїх гостей. Ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження,
хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна. Скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження,
цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.